Всім привіт! Сьогодні в оглядах з прилавка електронні ваги на п'ятсот грам D M три або ж D M C. Лінк на них залишу в описі. В комплекті інструкція англійською, три батарейки два А і самі ваги. Зверху є захисна прозора кришка, яку можна використовувати як тару. Пластик виглядає якісно, знизу є гумові ніжки. Здається тільки, що платформа з нержавійки приклеєна трохи криво. Платформа розміром сто на сто міліметрів. Дисплей сорок на двадцять. У мене варіант на п'ятсот грам з ціною поділки одна сота грама, є ще модель на три кілограми. Батарейки вставляються у відсік знизу. Дисплей має синю підсвітку, вона працює постійно, поки ввімкнені ваги. І давайте тепер подивимось, що роблять кнопки. Звісно, перша кнопка вкил-викил. Помітив, що підсвітка дисплея трохи блимає. Це не ефект від співпадіння частоти з камерою, воно так і наживо. Кнопка М перемикає одиниці виміру ваги. Т – тарування. І П – це П К С – підрахунок кількості предметів. Робиться це наступним чином. Треба покласти на платформу двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять або сто предметів, які необхідно підрахувати. Потім натискаємо П, потім утримуємо кнопку до появи цифри двадцять п'ять. Кнопкою М обираємо, яку кількість ми поклали, і натискаємо П. Все, тепер ваги показують кількість предметів на платформі. Навіть такі легенькі гвіздки показують точно. Чим легші предмети, тим більшу їх кількість треба класти як зразок. Ваги з заводу відкалібровані, але при необхідності це можна зробити і самому. Утримуємо М до появи напису Кел. Знову М, і далі треба поставити вагу п'ятсот грам. У мене такої гирі, на жаль, немає. Далі я буду ставити різну вагу на платформу, щоб ви могли оцінити їх точність. Помітив, що вагу меншу за п'ятдесят грам ваги вимірюють більш точно. Підтримайте канал вподобайкою та коментарем. Дякую за перегляд і нехай щастить!